Так, ну що ж, <laughs> всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Я знайшов ще якийсь мод на хойку, який також про сучасність. Так, називається The Fire Rises. Погнали, погнали, нова гра. До речі, мені так прикольно, що. А ну-ка, single player. Чому тут прапор Литви? Чи це прапор Австрії? Скоріш, прапор Латвії, вибачаюсь. Там <laughs> прапор Латвії або прапор Австрії. Так, тут знову ж єдиний сценарій. 1 січня 2020-го. Тут на головному екрані тільки ось ці 6 країн. Давайте зараз. Мені не зараз цікаво, чесно кажучи, чи є щось за Україну, якісь фокуси. Так що, фу-фу-фу. Погнали, подивимось. Так, тут нема, тут, типу, напевно, опис має бути, його нема. Так, що тут цікавого, покажіть мені. Нема фокусів. Ну чому? Навіть немає якихось стандартних фокусів. А стандартних фокусів нема. Тут загалом, я думав. Коротше, тут загалом нема ні в кого стандартних фокусів. Якось навіть не дуже приємно, але те, що мене зараз, насправді кажучи, найбільше цікавить, як тут час йде. О, як хорошо, це час не так, як в Millennium Dawn. <laughs> Нарешті нормальний мод на сучасність, в якому час йде нормально. У нас на початку 54 війська. Так, я зараз тут хочу розбити це якось по угрупуваннях. Ну, ось мені насправді не подобається, коли в іграх роблять так багато різних угрупувань, коли не в іграх, а в модах. Так багато різних шаблонів. Ось дивіться, тут прям дофіга різних шаблонів. Найбільше піхотки. А, ні, найбільше САУШ, самоходних артилерійських. Так, різні механізовані піхотки, арта, танки, піхотка, арта. Коротше, прикольно, авіація також на початку є. Щось таке. Вперед збирайтесь. Так. Окей, дослідження тут перероблені? Да, дослідження якось перероблені. Тут такі, але тут аж на 24-й рік. Коротше, що тут гвинтокрили, потяги дослідження, піхотка дослідження, це все. А, це, до речі, я по доп. Обладнанню дивлюсь. Що? Піхотки. О. Ой, тут нас відстаємо по дослідженням. 2018 рік. Ой. Ой, а щось. Цей мод недооцінює нас. Окей. По танчикам воно ось так виглядає. Я не бачу сенсу прям дуже подробно це все розглядати. По арті воно ось так виглядає. По човникам ось так. Ну, коротше, типічні на гілки досліджень моду на сучасність, що мені насправді кажучи, не завжди коротше, мені завжди не подобається, як роблять тут гілки досліджень. Ну, типу, просто це мені не подобається, вони занадто все ускладняють, хоча це можна. Коротше, нехай. Це гілка машинобудування, ось тут хоча б щось більш-менш нормально. У нас зберегли ту ж саму суть, просто дослідження тут ППОшку, до речі, можна качнути і так далі. Power Plantation, атомні реактори, ой, це цікаво. Тут, напевно, електрика є ще. Так, а це промисловість. Ну, також вони тут відносно непогано зробили, зберегли суть досліджень попередніх. Просто трохи покращили. Ось так треба робити, зберігати суть попередніх досліджень. І не так масово переробляти. Хоча в авіації так само вони не переробили, тут лишились. І човники, окей. Човники воно також сильно не переробили. Та якщо придивитися, арту також вони не переробили. Типу, як я розумію, це арта, це ППО, це ПТО, протитанкове озброєння.
А ну і тут так само, тут просто main tank. Ой, коротше, мені не. Коротше, я спочатку поскаржився на них, але мені через іконки не до кінця зрозуміло було. Тепер я зрозумів, тут нормальна гілка досліджень. Ну, просто звичайна. Піхотки, звісно, багато на піхотку. Коротше, окей, нормально. Ось тут хороша гілка досліджень. Що по будівництву? Є інфраструктура, є авіабази, є ППО, є радари, все по стандарту. Військова, цивільна, naval, порти, не порти, а доки. А ось є ще офіси, де тут використовуються гроші? О! Офіс дає плюс 10% factory output, типу, випуск в цьому регіоні на 10% більше. Ну і додає GDP та tax income, типу, прибуток від доходів. Так, це у нас синтетична переробка. Це все те, що було. Drone Launch Site, це цікаво. Атомний реактор. Вау! Так, ну так, це прям. Вау, атомний реактор — це щось дуже топово, бо він додає 40% слотів для будівництва. 40%, плюс 20% місцевих ресурсів, плюс 40% продуктивність заводів і плюс 20% швидкість будівництва. Вау. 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 Плюс, ну, в плані плюс 40%, наприклад. Де тут в нас? Ось, наприклад, Дніпро, це ще плюс 4 ячейки. А, ні, 40%. Це більше. Коротше, десь 4 ячейки для будівництва додатково, більше 4, скоріш за все, 5. Ну, 4. 4-5 додаткових ячейки для будівництва. Я враховуючи те, що все пришвидшено буде. Коротше, тут в цьому моді треба, як тільки є можливість будувати атомний реактор в якійсь найбільшій вашій провінції, розбудовуватись далі. Так, є ще електростанція, яка так само додає 20% місць для будівництва, 10% локальних ресурсів і 10% швидкість будівництва. Сонячна електростанція так само? Так, сонячна електростанція так само дає. Ага, але обирається щось одного з цих трьох. Типу, не можна. Ну, блін. Тут ще прикол в тому, що дивіться, воно. Тут можна декілька будувати в одній провінції. І дешевше за все ти виходиш, але тобі потрібно пальне. Так, power plant найвигідніше виходить, але на тебе потрібно пальне. Ну, може? Коротше, подивимось, подивимось. Але мені подобається ось ця ідея, те, що ти будуєш електростанцію, вона дає плюс, ну, типу, будівля, яка збільшує кількість ячейок для будівництва. Це прикольно. Але вона дорога дуже. Найкраща вже ж атомка. Ну і тут все те ж саме Land Port. Коротше, просто укріплення, морські укріплення, порти, вузли постачання і залізниця. Так, ой. Ой, я задоволений. Ну, тут зрозуміло, що по виробництву все те ж саме. Я просто тут пододавали для піхотки дуже багато механізованої фігні, що плутає мене, насправді кажучи, завжди. Так, по танчикам ось такі танчики, по авіації авіація. Ок, ок. Прикро, що фокусів нема. Але цей мод прикольний. Мені цікаво, якщо там є щось типу ГДП, як я можу на це впливати? У мене є ще популярність партії, а там. О, ось тут. ВВП.
Дохід більше витрат. Як з цим взаємодіяти? Зміна грошей. А, у мене 9 мільярдів мінус. Як подивитись на бюджет? Ось, trade і економіка. Можна взяти теоретичні гроші, вернути. А як прям взаємодіяти з економікою? Це trade, це економіка. Ой, окей, прикольно. Давайте зараз ще швидко пройдемось по країнам, в яких є фокуси. Це Німеччина, як я пам'ятаю. Що у вас тут? Так, це енергетична незалежність, це економічні фокуси. Ой, мені не подобається, коли роблять ось так. Візуально це все некрасиво виглядає. По ітогу я бачу, можна вийти в три фокуси, які, скоріш за все, змінять країну і видадуть більші гілки фокусів. Це зелене майбутнє, це Європа об'єднана і сильна, і рух до правих. Це цікаво, це цікаво. А це просто військові фокуси. О, а тут допомога Україні, захист демократії є. Чому? Мені просто цікаво. Питання до розробників моду, як через допомогу України і захист демократії виходить до правих. Хоча логічніше було б піти в Європу об'єднана і сильна. Хоча можна і сюди піти, і сюди піти, це типу не виключає один одного. Блін, прикольно, прикольно, прям прикольно. Мені дуже подобається Франція. <laughs> У Франції дуже маленька гілка фокусів. Що у вас тут? Так, це вибір або Ле Пен, або Макрон. Операція Елефант. Військова дома. Коротше, це Африка. Тут щось в Африці. Так, тут критикувати ЄС і підтримати федералізацію європейську, коротше. Можливо, щось після ось цих фокусів там додаткові гілки повідкриваються, але не знаю. Так, Британія, якщо я не помиляюсь, ні. Коротше, у США точно ще фокуси. Ось тут. А я думав, тут хороші фокуси будуть. Ні. Коротше, тут вибори і вибір між Трампом і Байденом. Флешбеки. Флешбеки на 2020 рік. Так. Я насправді кажучи, тут нічого прям цікавого не бачу, так само, як і тут. Ну так, окей. Японія. У Японії ще точно фокуси є. Покажись. Ой, тут також якось не дуже багато. Не, тут більше економіка і боротьба з короною. Фокуси у Китая ще є. Це ось прям пам'ятаю. А, також. Ну да, це в першу чергу боротьба з короною. Але тут є Return to Normalcy. Може, після цього там відкриється ще фокуси, але це грати треба. Але так, це чисто боротьба з короною. І, на жаль, ось у цієї фігні є фокуси також. Просто подивитись, що тут. Коротше, та воно все приводить до 24 лютого. Теоретично можна сісти в цей мод, засісти за Україну, витратити 4 роки на підготовку і рознести їх. Прикольно, коротше, мод цікавий. Ще один мод на сучасність. По-хорошому б сісти пограти за Німеччину було б прикольно. Але.
До речі, якщо хтось не знає, як вимкнути інтерфейс, як я це зараз зробив, це Ctrl F9. Ctrl F9, вимикаєте інтерфейс. Так, що ж, якщо хтось не пам'ятає, то посилання в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри, в одній з яких ви можете пограти за різні країни, а в одній з яких ви можете пограти за Україну чисто. Мені буде дуже приємно, якщо ви якусь з них придбаєте. Ну і взагалом тут ще Hexity є і так далі. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!